Привіт! Давай зараз подивимося, хто за тобою спостерігає, але не проявляється у твоєму житті. Дуже цікаво. Як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. Пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимось одразу, в чому ти зараз знаходишся, хто ти взагалі, так? Для кого цей перегляд? Ну, емоційно тобі дуже важко. Ти як наче себе зараз відчуваєш дуже втомленою, застрягла, застрягла в такому розчаруванні. Ти а, знаходишся на якомусь такому, знаєш, перехідному етапі. Тобі потрібно щось починати нове, а ти як наче застрягла а, через перенавантаження. Тобі дуже важко те почати. Тому ти себе так відчуваєш дуже складно, такий жертовний стан. Тобі треба звільнитися від частини роботи, від частини завдань для того, щоб почати те нове, що ти планувала. Це якась нова дорога. Тобто тобі дуже важко, і ти на цьому застрягаєш і будеш застрягати, якщо не звільнишся зараз від тієї багатозадачності. Ну, давай до суті питання подивимося, так? За тобою хто спостерігає? Жінка, яка розчарована. Була якась між вами ситуація, яка розчарувала, форс-мажорні такі ситуації, знаєш, і це була а, ситуація така більш кармічна, тобто так повинно було бути. От, це була якась сутичка, це була така якась напружена ситуація між вами, ось, а, яка могла виникнути, так, і а, спровокувати таку ситуацію. Так. З жінкою цією вас дуже багато чого пов'язувало, і вона себе достатньо багато накручує, достатньо багато накручує, такий депресивний стан. Ви якось дуже тісно спілкувалися, це якісь близькі такі стосунки, можливо, навіть такі а, чимось пов'язані а, сімейними якимись зв'язками. Ви як наче ходили по колу і не один раз, ось. І та жінка багато про вас розповідає, багато якоїсь, знаєте, такої мутності навколо вашого імені. От. Вона ще може проявитися. Вона ще може проявитися, тому що вона без вас не може, але вона хоче відновити якусь справедливість. Вона вважає, що ця ситуація не по справедливості відбулася.